Дуже часто до нас звертаються мами, у яких ем, чоловіки військові. Вони також пережили окупацію. Є жінки, в яких чоловіки пропали безвісті, і вона не знає, ем, де він, що з ним. Також є е, мами, яким просто зараз, ну, правда, дуже складно однією з двома дітьми, з трьома дітьми, в неї п'ять дітей, на неї одну. І їй просто треба людина, яка зрозуміла її емоційний стан і сказала: це ок, коли вам зараз важко, це нормально. Їм не вистачає безпеки, не вистачає стабільності, не вистачає прийняття. Ми тут організовуємо і майстер-класи, і для дітей, і для матусь. Вони приходять, вони кажуть: дівчата, ви знаєте, так класно, ми тут просто відпочиваємо душею. Якщо я відчуваю в собі сили і ресурс допомагати людям, то я маю це робити.